Європейські лоукостери зацікавилися українським небом. Найбільший бюджетний авіаперевізник Європи, ірландська компанія Ryanair, розглядає можливість виходу на український ринок. Про це заявив міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. В міжнародному аеропорті Львова навіть готові піти на поступки, приміром, знизити збори та запровадити пільги лоукостеру. Подібну пропозицію надали й іншим бюджетним перевізникам, повідомив міністр. Паралельно представники Мінінфраструктури намагаються вмовити угорську Віззейр не закривати своє представництво в Україні. Нагадаємо, остання з початку квітня до восьми скоротила кількість напрямків в Україні.
Ryanair потенційно готовий, інші лоукости потенційно готові. EasyJet малоймовірно. Потенційно це означає, що їм потрібно подивитися, проаналізувати. Це чиста економіка, їх цікавить, скільки вони зможуть заробити. Можуть бути різні умови. Завдання моє, моїх заступників, Державіаслужби: як мінімум вийти на контакт і сказати "ласкаво просимо, дайте своє бачення, на яких умовах ви готові зайти, а ми подивимося, чи зможемо надати такі умови".